Оброблюють гребінці та ножиці. Так студенти Черкаського вищого професійного училища готуються до роботи з клієнтами. Сьогодні їхні відвідувачі – пенсіонери мікрорайону Дніпровський.
Мені не страшно стригтися. Дітям треба вчитися, треба свою голову довіряти.
Черкащанка Ольга Занора сьогодні перша клієнтка студентів. Каже, раз на місяць довіряє своє волосся для практики і має кілька прохань перед стрижкою.
Щоб було рівненько, щоб не стирчало, от, щоб ідеально все було.
Після 30-хвилинної роботи студентки клієнтка розглядає себе у дзеркалі.
Мене сьогодні постригли ідеально. Ідеально, красиво і дуже, як парикмахер, хороша, приятна дівчина.
Зацікавилася професією перукаря, бо подобається робити людей красивішими, каже першокурсниця вищого професійного училища Владислава Афанасьєва. Дівчина говорить, що така практика відрізняється від стрижки на навчальному манекені.
У справжніх людей волосся різне, а у манекена, ну, воно іскусственне. Тобто воно може бути натуральним, а може бути ненатуральним. Будь-який досвід, він, ну, потрібен. І чим більше його, тим краще.
Жінки люблять об'єм на тім'яній зоні, тому ми задаємо довжину 7-10 см. Робимо контрольне пасмо.
Це майстер виробничого навчання Юлія Фоміна. Вона допомагає студентам опановувати перукарське мистецтво. Говорить, що діти хвилюються, але викладачі завжди поряд.
Бояться стригти. Ще в собі не впевнені дітки, але є такі діти наполегливі, котрим це якби цікаво, і вони стараються, всі бояться. Спочатку я теж була студентом, я теж була учнем, теж пам'ятаю себе, що також боялася. Тому і дітям кажу, перший раз завжди страшно, ну, якби не завжди виходить, але ж ми завжди рядом.
Студентам потрібна практика, нашим жителям – можливість зекономити пенсію, розповідає голова комітету самоорганізації населення Дніпровський Любов Здоровенко.
Наші люди, от перші, хто були, то вони говорять, що а дітям же треба десь навчатись. Навіть якщо хтось де-то що-то трошечки не так постриг, як їм хотілося, то вони все одно залишаються задоволені. Вважаю, що це дуже добре і для них, вони не шукають моделей собі, і для наших людей, особливо для наших людей, яких безкоштовно стрижуть.
Такою співпрацею задоволені і пенсіонери, і студенти, розповідає директор освітнього закладу Олександр Саюн.
Наші здобувачі освіти, які навчаються за професією перукар, модельєр, візажист, мають змогу не на манекенах і інших наочних посібниках, які перебувають у закладі, а, так сказати, вживу навивати ті навички, які наближені до виробничого процесу, до перукарні.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.